Нарешті поговоримо про нарцис. <clears throat> Квітка оспівана в піснях і легендах. Одна з них розповідає, що був красивий юнак нарцис. В шістнадцять років у нього закохалася одна дівчина. Він не звернув на неї уваги, потім на нього, у нього закохувалися інші дівчата. Він також їх відкидав від себе. І нарешті дівчата пожалілися богині, яка вирішила його наказати і послала його в ліс на полювання. Він пішов у ліс на полювання, втомився, зголоднів, побачив струмок, пішов напитися води із срібного струмка, пив, пив і побачив свою красу. І нарешті вийшло так, що він з голоду помер, а на місці його вирісла така чудова квітка нарцис, яка має дуже добрі лікувальні властивості від бронхіту, пневмонії, лікує шкірні захворювання, почуття тяжкості. Дякую, що дивились моє відео.